Завдання зірочкою. Ми мали певні обмеження по бюджету. Наш маляр не дуже зрадів, зменшили до мінімуму. Це досить недешевий матеріал. Квартира мала бути максимально фотогенічною. Привіт! Сьогодні роблю огляд квартири площею сорок три квадратних метри в Ж К Пражський. Люблю завдання зірочкою, і в цьому проєкті я його отримала. Замовниця хотіла з сорока трьох квадратних метрів зробити повноцінну двохкімнатну квартиру з універсальним інтер'єром, актуальним на багато років. Також при необхідності квартира мала б легко трансформуватися в повноцінне житло під оренду для сім'ї з достатньою кількістю місць для зберігання. Почну з планувального рішення. Ми трохи погралися з перегородками, щоб інтегрувати фасади шаф в рівень зі стінами. Вмістили пенал з пральною машиною в душовій та збільшили простір кухні. Таким чином, у нас став повноцінний стіл в кухні, утворився зручний робочий простір кухні та достатня кількість шаф. Другу спальню ми зменшили до мінімуму, щоб було спальне місце, шафа і за потреби стіл для роботи чи навчання. В виборі кольорової гами інтер'єру ми віддали перевагу нейтральним кольорам. Ось тут має з'явитися номер кольору стін по ен це ес каталогу. А графічні акценти розставили темними елементами інтер'єру: стільниця, ручки, електрофурнітура та світильники. Ми мали певні обмеження по бюджету, тому розповім, на чому ми економили, а які позиції брали максимально якісними. Так як левова частка бюджету була витрачена на меблі, то з них і почну. Всі фасади і корпуси шаф, і кухні ми використали з Д С П, близького по кольору з кольором стін. Таким чином ми візуально розширили простір і гармонізували його. Але в душовій кімнаті, в корпусах і тумби, і верхні шафи ми використали фарбовану фанеру та фарбоване Ем Де Еф на фасади. Фанера вологостійка, прослужить максимально довго в мокрому приміщенні, на відміну від Д С П.
Стільницю тумби в душовій кімнаті зробили з компакт-плити. Знаю, що це досить недешевий матеріал, але нам вдалося викупити його в залишках <laughs> на складі за зовсім невеликі кошти. Тому ми зуміли і зекономити, і при тому зробити супер якісну тумбу. В кухні стільницю, фартук з підвіконням зробили з одного матеріалу. Мені дуже <laughs> подобається, як зараз виглядає підвіконня. Хоча наш маляр не дуже зрадів ідеї гратися з ним кілька днів. В кухні ми зробили одну акцентну шафку з підсвіткою. Вона контрастно виділяється на фоні однотонних фасадів. По м'яким меблям теж обрали співвідношення ціна-якість. Наприклад, в малій спальні велике ліжко не стало б, а розкладний диван коштував би абсолютно <laughs> недешево, і спати на дивані зручно не було б. Тому ми обрали дитяче ліжко зі зручним матрацом, яке виглядає як акуратний диванчик. Ціна у нього досить демократична, а для комфортного сну ідеально. Тому зараз це зручне гостьове ліжко або ж диванчик для посиденьок. Не менш важливий момент інтер'єру – це те, що квартира мала бути максимально фотогенічною і світлою для зйомки. Бо власниця має бізнес з продажу одягу і має фотографувати одяг на собі в дзеркалах, тому в інтер'єрі ми використали багато дзеркал. Основне з найбільш вигідним освітленням знаходиться в основній спальні, і у відображенні дзеркала знаходяться декорації для фотозйомки. Це світла картина, яка оправдовує кондиціонер, який ми не могли поставити інакше, стильне крісло і улюблений столик, який ми з замовницею просто урвали <laughs> на знижках останній, ще і у Вінниці. Дзеркало у спальні переносне, щоб можна було переміщати його по квартирі та міняти локації. В малій спальні теж є цікаве акцентне дзеркало з підсвічуванням, але воно там в якості декору і м'якого вечірнього підсвічування для атмосферності. А також при вході в квартиру ми зробили велике дзеркало, яке ще має функцію розширення простору та плавно переходить у фасади шафи. Дуже люблю інтегровані меблі в рівень зі стінами. І, нарешті, <laughs> дзеркала в душовій кімнаті.
Це не просто дзеркала, а шафи з місцем для зберігання і для зручного доступу до комунікацій. До речі, таким прийомом ми доволі гарно розширили простір приміщення.